Так, ну що, працюємо. Ми з України. Ось це помідорки, які я привезла з села. Отак от вийшло ось такий банячочок помідор. Будемо робити томатну пасту. Зараз ставлю це на вогонь. Якщо хто хоче рецепт, він у мене є на каналі. Подивіться, домашня томатна паста. Весь рецепт є. Так, і ось зібрала помідорки. Тут різні, жовтих не видно, де жовті? Тут є жовті, дивіться. Вон видно. О, тріснутий попався. Жовті, червоні, чорні. Черіки будемо консервувати. Будемо робити такий мікс. Кожен рік роблю, рецепт десь у мене є на каналі. Якщо теж цікаво, подивіться, як я закриваю чері. Кожен рік консервую тільки чері. Ну, з помідорів. Ну, буває, що там ще ми закриємо. Ну, в основному чері. Тому що в мене дітки люблять, та й ми їмо чері в основному. Вони дуже смачні, вони солоденькі і консервовані дуже класні. От тому так. Все, ставлю пасту. От. Потім зніму, що там в мене в теплиці, бо зараз я туди залізла оце нарвати помідори, я вся мокра, вся там, ну, просто можна потерятися там в тих теплицях і там і залишиться. От. Дуже там жарко-парко, тому пізніше. А зараз поки буду займатися такими справами. Вчора ще відро огірків зібрала. От. Не знаю, що з них робити, поки думаю. Поки займаюся ось цим. Так, отакі чері получаються баночки, дивіться. Ну, та краса ж, правда ж? Десь у нас кипить розсіл. І отакі от помідорки. Зараз будемо заливати. Так, а я тут готуюся, буду зараз перемилювати. Проварилися помідорки на пасту. Такі густі, до речі. У мене завжди більше, знаєте, соку, а зараз таке густе. Думаю, воно довго не буде стікати. Мені треба, щоб я сьогодні хоч вночі його закатала. Бо завтра вже їду в село, нема коли. Так що все робимо сьогодні.
Так, добрий вечір. У нас трошки дощик покапує, ну не сильно. Такий. Три каплі. Так, думаю ж познімати в теплицях трошки. Ну, поки я надумала знімати, у мене вже 10 помідорчиків стиріли. От. Тому трошки буде не так гарно. Значить, чиріки я сьогодні обірвала, он кицик, обірвала на консервацію, законсервували. От, ну і тут такі залишилися. Це, я так розумію, жовті, це Ямамото. Ось ще просто не спілі. Оце ось, дивіться, які. Так, тут грушка. Тут дивіться, які гарнюні. Ну, гарнюні ж. Все виходить. Це, я думаю, теж жовті. Ну, ще не поспіли, гляну. Потріскалися гади. І тут ось, дивіться, теж тріскається Ямамото цей. Таке оце. Так, тут ще он не спілі. Ось це жовті теж поспівають. Дивіться, які Ямамото. Ну, теж потріскається, ну чому з'їмо? Що ну? Вони горді. Ямамото жовті. Це ось колібрі. Червона сливка здоровезна, просто здоровезна. Так, це невеличкі рожеві. Ось теж, дивіться, такі. А теж непогані. Так, ось теж колібрі. Гляньте, які розміри. Ви тільки гляньте, які розміри. Це просто. Це ось будуть, я так розумію, да? Да, рожеві невеличкі. Дивіться, червоні. Червоні, подивіться, яка кількість. Як вам? Це просто чудо. Чудо. Клас. І тут нав'язалися, бачите, нав'язалися, нав'язалися. Аж до самого верху.
А зверху я, бачите, попідв'язувала. Видно? Попідв'язувала, щоб не падали помідорки. Он дощик пішов. Б'є по тепличці. Дивіться. Оце колібрі. Я просто в захваті. Ще не пробувала, бо ще вони не один не дозрів повністю. <clears throat> Подивіться, оце моя рука. Ну просто. Це не сливка, це сливище якесь. І ось вони всі такі, дивіться. Це не вони. Це чорна грушка. О, всі такі. Ну це чудо, чудо. Клас. Черіки зібрані. Багато черіків. Ну, я ж показувала, скільки ми законсервували. Ось так от. Так, ну і наступна теплиця. Дивимося. Ну, непогано ж, правда? Ну, непогано. От такі помідорки. Вже десь штук 10 зірвано. Тому ось так. Гляньте, які. Гляньте, які. Ну, це просто. Гляньте. Треба буде зважити найбільші помідорки, скільки вони будуть заважувати. Це оці невеличкі рожеві, ну вони такі смачні, солодкі. Та всі солодкі, і червоні солодкі. Кицик, ти ж не даєш мені пройти. От. І червоні, і всі-всі солодкі. Дивіться. Краса, це рожеві великі. А це в мене чирік упав. Кицик. Що ти? Ти покормлений вже? Під ноги лізе. Так, це червоні якісь невеличкі. Так. Дивимося далі. Тут я обірвала, по-моєму, рожевий був. Поки що нема. Тут ось чиріки, це сакура. Сакура теж обірвала, законсервували вже. Це чирі чорний. Ой, дощик розійшовся. Кицик, ти чуєш? Щас нас намочить жорстко. Так. Це, дивлюся, судячи по этому, це рожевий невеличкий. Кицик, що ти там робиш?
Так, ой, ось здоровезний. Це, та не наступала я на тебе, оре. Це червоний, мені здається, гляньте. Це, мабуть, найбільший. А може й жовтий Ямамото. Не, наверно, Ямамото, ось він длинненький, це ж з цього ствола. Це, значить, жовтий. Рожеві невеличкі. Це, по-моєму, теж рожеві. Рожеві ось невеличкі. Це жовтий, дивіться, Ямамото. Кабан. Це чи червоні, чи рожеві. Отакі вони середненькі. От такі справи. Дощ хлище. Тут теж треба буде попідв'язувати. Всі помідори буду підв'язувати до верху. Може, ще якась одна-дві кисточки і буде помідор зверху. Ну, а чоб ні? Чом би і ні. Так, ну і ось що у нас вийшло. Черіки такі консервовані і паста. Томатна паста. Ось скільки баночок. Непогано. Потрошку вже заповнюємо погріб. Ось така краса.